Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності. І вже знову будемо близитися до цих. Окей, давайте претензії. Ну, в топ п'ятсот хоча б трапили з грибочками. Збільшили винагороду за топ п'ятсот, було раніше менше. Це добре. Збільшили, давали. Що за участь давали п'ять. Ну, неважливо. Далі котяча подорож. Відкриття коти. Як коти стали жити в домівках людей. Простежте за родоводом котів від стародавніх хижаків до пухнастих товаришів. Ходімо. Мяу, мяу, мяу. Люди захоплюються представниками родини котових. Може, котячих. Ці створіння можуть бути страшними хижаками, але деякі живуть домашнім життям. Як ці загрозливі котячі перетворилися на домашніх улюбленців. Відкриття коти. Мяу. Oh my. Ага. Відео про співпрацю, щось нове додав. Лапки. Торкніться, щоб зробити. Лапи. Чому лапи? Лапки. Котові. Усі сучасні види котів походять від стародавнього виду Псевдоурус, який мешкав в Азії близько двадцять мільйонів років тому, а нащадки цього виду поділилися на дві загальні категорії – ті, які муркочуть, і ті, які рикають. О, вау, знову. Знову. Та ви що? Наче один, але ж не один. Чому ці половинки і півтора? Наче воно щось впливає, але тут не відображається. Виходить, що так. Так, а після котиків що буде? Свідомі машини, oh my God. О, загроза. Ні, ще, ще коло не пройшло. Окей. Великі кішки. Великі кішки живуть поодиноко і розкотисто рикають, щоб установити контакт із потенційними партнерами на широких відкритих територіях. Їхній рик формується товстим шаром хрящів, завдяки яким їхня гортань має додаткову гучність. Малі кішки.
А, одна ціла дев'ять сотих. Нормально. Це що за потужності? А, це ж клік, точно. Що я то, га? Ну що, що? Малі коти. Вай, це що, по планеті типу розкидані? Йоп. Євразія. Африка. Америки. Австралія. Що, на Австралії? А, ну та нема. Нема там таких хижаків. Малі кішки. Попри те, що деякі коти рикають, інші мають повністю затверділу під'язикову кістку, яка дозволяє їм муркотіти. Малі кішки починають муркотіти через кілька днів після народження або для того, щоб самостійно заспокоїтися, або щоб висловити своє задоволення чи дискомфортні відчуття. Не знаю, мені здається, наш кіт муркоче, щоб висловити своє навпаки задоволення. А, чого ж я... Це ж можна прокачувати, я й забув. Щось я... Щось я ото цей самий. Ну, сейвочки. Ну, ви зрозуміли. Пальцеходіння. Коти відомі прекрасною швидкістю та здатністю стрибати, що стало можливим завдяки їхній поставі. Коти ходять на пальцях ніг із піднятими над землею щиколотками. Суглоб працює як шарнір, завдяки чому у них є важіль для такого стрибка, який нагадує розкриття пружини. Пантера. Види виникають і зникають протягом тисячоліть, але рід великих котів залишається сильним. Деякі представники роду пантер важать понад двісті сімдесят два кілограми, і цей вид є хижаками вищого рівня, за яких умов вони б не жили. Ви що? Пантера, і тут вилазить тигр. Ва-волаю. Димчаста пантера. Димчасті пантери можуть стискати гілки лапами та спускатися з дерев головою вниз, тож вони природжені альпіністи, оскільки це перший рід, який відгалузився від підродини великих кішок, це найдавніший вид котових. Окей. О, це тигр. А, це оця пантера. Тю, тут коли було чорно-біле, взагалі не було зрозуміло. Чи тигр це теж підвид пантери? Не знаю.
Що я буду казати? Я не шарю. Тигр. Найдовші та й найсильніші з великих кішок, деякі окремі тигри важать понад триста шістдесят два кілограми. Забарвлення його чола нагадує китайський ієрогліф для короля, який є символом влади та королівської приналежності в китайській культурі. Так, може, того і зробили, типу таким. Ну, тигр потужний, все. Значить, це буде символ означати король. Думаю, це очевидно. Це отак було. Навіть оновлення буде не скоро, то. Не лише це оголосили, але по факту, та, це треба назбирати дев'яносто цих, і воно скоріше за все зникне. Так. Місії виконуємо. Опа, нове відкриття. Е-кільце. За Е-кільце. Е-кільце. Кільце Е є найширшим і зовнішнім кільцем Сатурна. Енцелад обертається всередині цього кільця, і шлейфи матеріалу з місяця можуть бути основним джерелом частинок, які утворюють саме кільце. Тобто його перетворюють на кільце. Мабуть, вони названі A, B, C, D, E, F, G, H, I, I, T, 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 T. Щось типу того. Давайте підвищення Венера. Ну, майже, майже дев'ятий. Титан. Ганімед. А що там ще? Європа, Сатурн, Веста. Угу. Ну, Європа ні, а ось Веста. Веста підійшло. Ще треба разок. Ну, але вже тільки на пояс астероїдів вистачає. Підвищення, низька радіація.
Не знаю, нащо? Ага, дванадцять трильйонів. Ну тут взагалі нічого не міняється. Значки тринадцять це не те. Ну, типу, тут щось взяти. О, сімдесят дев'ять, сімдесят п'ять. Ура, я на, накопичив на колоса Родоську. Доповнення, ага, це зрозумів. Так що не дарма сюди заліз. А потім, ага, чайник по дорозі це не тут. Ну, мені байдуже. Головне, що... Колос Родоський, артефакт. Підніміть колос над Родосом, щоб збільшити виробництво залізної доби. Розблокувати. Доступне збільшення. Колос Родоський. Колос Родоський. Високо над Родосом, де розташовується жвавий грецький порт, височіє бронзовий бог сонця Геліос, символізуючи перемогу та вільну торгівлю. Попри свій потужний масштаб, багатий острів зазнає постійних атак. У свої п'ятдесят сім років Геліос зазнає землетрусу і із часом зникає. Ех, шкода. Шкода статую. Шкода цього колоса. Так, а ну щось воно вплине? Ні. Трофей розблоковано. Колос Родоський. Пішли до цих котів. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Леопард. Леопарди активні в основному вночі, тому їхні великі очі та розширені зіниці ідеально підходять для полювання при слабкому освітленні. Леопарди є найменшими за розмірами з великих кішок, але мають дуже спортивне тіло та відомі своїми відмінними здібностями лазіння. Сніговий барс. Снігові барси зазвичай живуть одинаками та водяться у високих горах Азії. Харчуються вони вівцями і козами, можуть жити на висоті до п'яти кілометрів і стрибати на відстань, що в дев'ять разів перевищує довжину їхнього тіла. Оце стрибуни. Ні в року.
Кіхті. Майже кожен вид кішок має висувні кігті, завдяки чому вони безшумно ходять, а кігті не затуплюються, коли не використовуються. Передніми кігтями вони захоплюють здобич, а задніми потрошать її живіт. Які милі котики. Ефекти лапи й кігті. Збільшити всі швидкості маневрування на плюс один відсоток. Тобто в загальному, якщо їх п'ятдесят дві штучки, то значить буде плюс п'ятдесят два. Подушечки котячої лапи є амортизатором за падіння з великої висоти, а також лише ця зона котячого тіла може відділяти піт. Що? Оце так факт. Шокуючі факти. З котиками. Катопума калімантанська. Кішки поширюють свій ареал проживання далі на південь Азії, до Малайського півострова і островів Борнео та Суматра. Щільність популяції кішок цієї гілки невідома, через що вони найменше вивчені серед інших у світі. Знання розблоковано, катопума калімантанська. Коротше, тут ще дуже багато чого недороблено, ясненько. Катопума темінка. Борнейська гніда. Кішка. А за що ви так з кішкою? Воно ж маленьке таке, яка вона гніда, що ви мелите? Що ви в біса мелите? Ніяка вона не гніда. Паскуди, негідники, наклеп... наклепники. Борнейська гніда кішка. Зустрічається виключно в тропічних лісах Борнео. Катопума ніколи не вивчалася в дикій природі. Більшість знань про невловного представника котових ми отримали з історичних зразків, і лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році цей вид почали вивчати в неволі. Насправді якось дивно виглядає. Це як взагалі не справжня якась людина. Катопума темінка. Ми знаємо про катопуму темнінка, яка відрізняється від інших катопум рудозолотистим хутром зі свідчень місцевих жителів Таїланду. Вважається, що одиначка народжує своє потомство у прихованих місцях, як от дуплах дерев.
Так, тут знову якісь новини з'явилися. Ну що, давайте почитаємо. Приєднуйтеся до березневої прямої трансляції. Ага. Команда клітин живе. Приєднуйтеся до нас протягом наступної години, щоб коротко зазирнути в експорт, чи поставити запитання про зміни, які мають відбутися в Primary Simulation, і дізнатися, як взяти участь у нашому новому конкурсі. Ага. Перегляньте зараз на YouTube, отримайте безкоштовний код. Так. А ну, дадуть нам якийсь код. Так, здається, код моцарелла, <laughs> але це не точно. Активувати код, отут є. Мову. Ой, так, правильно. Та. Ре. Ла. Але я не знаю, чи він дійсний. Він буде дійсний лише під час трансляції був чи ні. О, дійсний. Супер. тридцять цих. Хе-хе-хе. Є-бой. Коротше, вони там розповідали всякі неоднакі. Конкурс оголосили. Так, зараз сюди зайдемо і розповім. Не оголосили конкурс на страву з сиру. Я відразу що подумав це їм запропонувати. Ще таки до кінця не в'їхав. Ну, вони це по-англійськи теленять, тому я й не особо вникав і розбирався. Відразу за сирники згадалося. Дадуть там перше місце дві тисячі оцих дарвініума і дев'яносто днів према, і коротше таке. Таке файне. Там друге там тисяча і шістдесят, а третє тридцять місяць і... І, коротше, байдуже. Таке то. Дадуть, та й дадуть, не дадуть, та й не дадуть. Борнейська пантера зустрічається на Борнео й Суматрі та володіє навичками лазіння такого ж високого рівня, що й родичі з материка. За допомогою міцного хвоста, що обертається навколо гілок дерев, борнейська пантера звисає над здобиччю, легко ловлячи приматів і птахів. Шо? Вона на хвості висить, шо? Ну окей. Мармурова кішка. Ходячи, мармурова кішка тримає свій хвіст горизонтально, що допомагає їй зберігати рівновагу. Камери пастки – єдиний надійний спосіб вивчити їх, оскільки їхнє товсте плямисте хутро відмінно маскує їх у лісах.
Загострені відчуття. Кішка – ефективний хижак із загостреними відчуттями. Її вуха можуть обертатися на сто вісімдесят градусів, щоб ідентифікувати джерело звуку. Нюх у чотирнадцять разів потужніший, ніж у людини, а очі широко розставлені для розширення поля зору. У більшості тварин більшість всього потужніше, ніж у людини, так що це таке не аргумент. Так, що ще там розповідалося про нове оновлення, але коли воно вийде, я щось не, не вникав. Вони там демонстрували механіки, про сир там, та, рецепт страви з сиру. Потім ще рецепт страви з веганського сиру і таке. Каракал. Котові поширили свій ареал до Африки під час першого льодовикового періоду через сухопутні мости в Червоному морі. Три підвиди каракалів оселяються в радикально різних природних зонах, поступово пристосовуючись до життя в лісах, саванах і на болотистих місцевостях. Ну тут усе перемішано, ну звук як явно не в каракала, а як в тигра. Африканський каракал. До речі, каракалів десь, пам'ятаю, було недавно в роках, десь пару років назад. Читав в новинах, то що десь був тік каракал, хоча їх незаконно втримувати. І вони доволі небезпечні кіцюні. Так що таке? А ти жийте з цю інформацію. Та, треба було спершу прочитати, зайти, потім то все дивитися. Ну, але все одно. От я дізнався, цікаво. Чи код з тих попередніх трансляцій дійсний? Як воно взагалі працює? Як вони термін коду встановлюють? Дуже-дуже цікаво. п'ятнадцять. Я не знаю, чи буде. Ні, не буде. Тільки Ганімед, Юпітер. Юпітер три. Ні. Ну що, покращуємо. І Юпітер.
О, зате досягнення отримав. Саймон каже, німецький астроном Саймон Маріус стверджував, що спостерігав супутники Юпітера за місяць до Галілея. Можливо, це було правдою, але Галілей першим задокументував і опублікував свої знахідки, тому йому приписують відкриття. Хто успів, той й сів. Або хто успів, той й з'їв. Таке. Що вже поробиш? Казати то одне, а довести на практиці то зовсім не те. Та, на цьому ми завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.